Олександра Євдокимова, розмінувальниця і керівниця групи «Хало Траст». Бровари, Київська область, березень дві тисячі двадцять четвертий рік. Жінка стоїть на сухій траві у полі між двома рядами червоно-білих стовпів, що тягнуться позаду неї. На задньому плані видніються кущі та дерева, небо тьмяне і хмарне. Попереду кожної лінії стовпів є червоний знак мінної небезпеки з білою позначкою у вигляді черепа та схрещених кісток. Жінка одягнена в чорні черевики, темно-сині водонепроникні штани та куртку в тон, світло-блакитний захисний жилет із логотипом «Хало Траст» у центрі. У неї темне волосся з чубиком, що прикриває чоло. У правій руці вона тримає прозору захисну маску. На довгих нігтях у неї такий же синій акриловий лак. Це Олександра Євдокимова, керівниця групи з розмінування організації «Хало Траст». Протягом останніх двох років «Хало Траст» активізувала свої зусилля, спрямовані на боротьбу з масштабним забрудненням вибухонебезпечними предметами в Україні, найнявши понад тисячу двохсот українських співробітників. З того, що я бачу, співвідношення чоловіків і жінок в команді становить приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, розповідає розмінувальниця-волонтерка Олександра Євдокимова. У багатьох жінок є діти. Я думаю, що кожен з нас повинен зробити те, що він може, щоб підтримати країну.